Всім кось. Якось, перебуваючи на природі, я став свідком разючого явища. Прокинувшись на світанку, помітив, що до мого п'ятилітрового прозорого контейнера з водою потрапили десятки мурах. Спочатку вони безладно бігали в різні боки, але згодом почали збиватися в купку. На перший погляд здалося, що мурахи лізуть одна на одну, немов готові втопити своїх родичів заради порятунку. Це видовище викликало у мене внутрішній протест і вирішив не втручатися. Однак за дві години я з подивом побачив, що всі вони живі. Мурахи спорудили мініатюрний щит із своїх тіл, вишикувавшись у формі піраміди і утримувались на плаву. Мене вразила стійкість цих крихітних істот, і я став уважніше спостерігати за ними. Ті, хто був на дні піраміди, постійно змінювалися з тими, хто був на горі. Верхні мурахи з власної ініціативи спускалися у воду, звільняючи місце втомленим товаришам. Причому жоден не намагався залишитися на поверхні довше. Навпаки, всі поспішали зайняти важкі місця, де потрібна була витривалість та сила. Ця самовідданість і згуртованість мене вразила до глибини душі, і я вирішив допомогти. Знайшов ложку, яка проходила в шийку бачка. Побачивши її, мурахи організовано почали вибиватися на сушу, але один із них, виснажений, не зміг зачепитися. Тоді останній у колонії зупинився, розвернувся і повернувся до нього. Він ніби сказав: «Тримайся, брате, я з тобою». Зрозумівши, що сам не впорається, мурашка поплила до потопаючого, і я, заворушений до сліз, просунув ложку ближче. Завдяки цьому він зміг дотягнутися до друга та врятувати його. Саме завдяки взаємодопомозі ця маленька жива конструкція змогла вижити. Все, що відбувається, викликало у мене цілу бурю почуттів. Спочатку осуд, адже я подумав, що вони гублять один одного. Потім здивування їхньою витривалістю. Потім щирий інтерес. А коли я зрозумів, наскільки злагоджено вони діють, замилування.
Мурахи не просто виживали, вони діяли як єдиний організм, не кидаючи жодного члена своєї групи. Мені стало соромно, що спочатку я не прийшов їм на допомогу. Але найсильнішим виявилось почуття гіркоти. Я не міг не порівняти їхню поведінку з людською. Як часто ми втрачаємо єдність, забуваємо про взаємовиручку, роз'єднані й черстві. Хотілося закричати: люди, навчіться у мурах, якщо не знаєте, як жити правильно. Хіба ми, люди, дурніші за комах? Без діл молитви порожні, справжня сила у єдності. Будемо ж як мурахи. Всіх кусь.